Хто не поїхав до Києва, мав нагоду вільно висловити свою позицію на центральному майдані Рівного. Зі сцени до учасників мітингу зверталися громадські активісти, депутати міської та обласної рад. Усі, хто бажав висловитися, міг це зробити, адже доступ до мікрофону був вільним. Після ухвалення резолюції кульмінаційний момент акції – спільна молитва.
Молитва буде за Україну, за український народ і за волю, яку цей народ виборює.
Отже, ми всі разом тут маємо бути. І ми всі разом стоїмо за інших українців. І коли всі вийдуть на вулиці, кожного, і будемо разом працювати на цю Україну.
Сьогодні закликали нас на Майдан представників різних церков для того, щоб ми спільно міжконфесійно помолилися за злагоду в Україні, за те, щоб вирішилися ті політичні негаразди, які є сьогодні на нашому українському народі.
Саме цього нам зараз потрібно. Якщо ви нас не чуєте, ми прийдемо до ваших кабінетів, прийдемо до ваших будинків, бідних і багатих, шикарних і поки що ще не дуже, якщо ви недавно.
Благослови, владико.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Кожен, хто нині прийшов на Майдан, аби разом з іншими спільно помолитися за свою державу, сподівається, що вона обов'язково буде сильною, заможною, з усіма демократичними чеснотами.
Я хочу помолитися, тому що це моя країна, це моя земля, це мій народ, це брати і сестри мої. І я молюся за те, щоб всі жили красиво і прекрасно, щоб всі були заможні, матеріально забезпечені. Саме головне – за свободу народу.
Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».